О, їдуть.
Боже, оце мені так подобається, як наші діти це з тачками, подивіться, як привозять.
Клас.
Це окопні свічки, я отак теж привезуть, вони ж важкі.
Добрий день, добрий день. А що ви нам везете?
А у нас тут все є. І носки, шкарпетки, і коврики, і труси, і полотенця, балончики газові.
О, клас, клас, клас.
Юлія Лукашова волонтерить із 2022 року. Волонтерство поєднує з материнством і роботою. Допомога бійцям забирає весь вільний час. Склад облаштували у квартирі подруги, де фасують та пакують допомогу.
Всякі перекуси, батончики, серветки, мівіни, спідню білизну шиють вони для хлопців. Кавери, до речі, класні роблять, оце на шоломи одягають. Так, а що у нас тут ще є? Ще є шкарпетки, балончики. Ну, в общем, все по списку, що треба, все є. Зараз ми його будемо пакувати і відправляти на запорізький напрямок. Це в нас синтепон порізаний, наготовлений. В сусідній кімнаті Людмила шиє спальники якраз зараз для хлопців. Ось такі. Це він ще не змотаний. А найбільший збір ото був для ППО, мабуть, такий, що точечний, на одне я збирала 95 тисяч. Це коштував прожектор для нашої МВГ ППО.
Жінка розповідає, що нині збирати гроші для сил оборони стало тяжче, ніж у перші роки повномасштабної війни.
Те, що у людей стало менше грошей, в принципі, очевидно, але мені стало простіше, бо я вже розумію, як правильно відкривати збори, як правильно подавати інформацію, до кого можна звернутися, хто може допомогти. То мені, як волонтеру, простіше, а людям то, звісно, важче.
Допомагають закривати потреби і освітяни, батьки та учні кількох найближчих шкіл.
Довго збирали це?
Ну так, з початку навчального року десь.
Молодці, багато класів.
Так, досить багато. Там вся початкова школа.
Нині разом із Юлією волонтерять кілька десятків людей, які допомагають закривати потреби військових. Під їхньою опікою понад 50 бригад, не лише з Полтавщини. Команду назвали 777-ма окрема волонтерська бригада «Полтавка».
Як це у вас нема назви? Кажу, нема назви. В той же вечір ми сідаємо і придумуємо таку назву. І тепер наша вся команда буде називатися отак от. Взагалі, за весь період мого волонтерства один єдиний раз була неприємна ситуація, це один єдиний.
Мене просто кинули на шолом. 13 тисяч мені прийшлося своїх покласти <laughs> взамін на ті, що я кинула з волонтерської картки. Взагалі я повну інформацію на своїй сторінці висвітлюю і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, що відбувається. Там я відкриваю якийсь збір, на що я його відкриваю, як він там іде, скільки нам до кінця збору.
Найбільше мотивує зворотній зв'язок від бійців, розповіла Юлія.
А отримувати взамін на оці смски від хлопців, а оці прапори, що вони шлють, а як вони приїжджають в гості, кави попить, та ну, ви що, це ж клас. Коли ти бачиш, він живий, здоровий, все, клас, відізвались, вийшли, все добре, дякуємо за чуйку, вона нам життя спасла, ну клас. Я точно знаю, скільки чоловік вивезли наші мотоцикли і врятували життя, то та ну це дуже заряджає, що я можу рятувати людей.
Поліна Гончаренко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.